Привіт, торкнувся про те, що пастирі проказують нам про Дух Святий, яка має бути цінність до Духа Святого. Тому що Дух Святий — це є наша печатка у Царство Боже. І хула на Духа Святого, вона не пробачається ні в цьому, ні в майбутньому віці. І хула Духа відбувається, коли я маю справді в першу чергу думку до Божих людей, які духовні, народжені, до пастора, до тіла Ісуса Христа. Це є хула на Духа, коли я не хочу слухати Духа Святого. І Він уходить, каже пастор, і приходить такий чик, каже, і все, і ти стаєш мертвим, і приходять сім зліших до тебе і живуть в тебе, і ти вже не знаєш, що з тобою робиться. І багато людей, каже пастор, хочуть, приходять, щоб повернути. Є такі люди, що, ну, вже нічого не виходить, є такі, що дуже тяжко це вдається. Тому це дуже дорогоцінне зараз на землі, це Дух Святий, якого ми маємо берегти через Божих людей і піклуватися про нього через Слово Боже.